Мої вітання вам, друзі! Світ народної творчості дивний, безмежний, невичерпний, знову вабить і спонукає нас до пізнання своїх тайн. Ви готові до нових відкриттів? Тоді почнемо прямо зараз знайомитися з народним мистецтвом одного з районів Кіровоградщини. Якого саме, дізнаєтеся за мить. Історична бувальщина і дбайливо виплекана фантазіями бездонної уяви мрія, прадавня символіка і сучасні тенденції, кольорове розмаїття і пісенне веселкове сяйво. Знайомтеся, усе це народне мистецтво Новомиргородського краю.
Майстри декоративно-ужиткового мистецтва нашого Новомиргородського краю – це справжня наша скарбниця. Відбирали ми і вишивку, відбирали ми і паперову пластику, відбирали ми і м'яку іграшку, і художні роботи, картини. Так що мені здається, що <laughs> все, що тут представлено, це ми сюди старалися представити найкраще. Є у нас один такий справжній майстер своєї справи, гончар. Його роботи сьогодні кераміка тут представлені також на виставці. Це Василь Миколайович Ковіта з Капітанівки. Дуже гарна така виставка у нас, і ми її сюди привезли, зберігається, і зібрала її вчителька Капітанівської школи Валентина Миколаївна. Там вони створили собі музей в школі, і там дуже гарні роботи, дуже старовинні рушники, сорочки вишиті, чоловічі, жіночі. І я хочу вам сказати, що це треба, щоб людина ще і любила це, щоб вона цінила це.
В ошатних стінах виставкової зали обласного центру народної творчості оселилося більше 120 робіт майстрів-аматорів, виконаних у різних техніках декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Тож уже звикшим до подиву від небаченої краси гостям, вкотре довелося переживати знайоме відчуття, споглядаючи чергову організовану творчим об'єднанням «Дивосвіт» виставку. А організаторам радіти за подаровану людям можливість пізнавати незвідане.
Ми робимо все для того, аби людей цих бачили, аби бачили наші роботи, аби з села, з далекого глибинки нашої Кіровоградщини, щоб люди побачили, що там люди творять теж. Мистецтво Новомиргородського району – це просто, ви знаєте, ну, по-перше, це напередодні свята жінок, це перше. А друге те, що саме цей район, він по виконанню програми «Регіон 2015» посів перше місце. І це теж важливо. Ну, а центр творчості теж по Україні перше місце. Тому ми так от вирішили, що, мабуть, варто поєднати ці перші місця.
Ми щиро любимо свій край. Ми щиро гордимося своїм землячеством і кіровоградським, і київським. І просто я переконаний, що всі присутні, які вже й пройшли, які будуть, мабуть, проходити тут, після виставки оцеї полюблять наш край так же, як ми його кохаємо, як ми його любимо. Ми зробимо для цього геть усе. Ну і, Валентина Семенівна, будь ласка, вам як хазяйки, давайте ми вручимо цей наш каравай із цього добірного нашого урожаю. Спасибі за те, що ви робите, Валентина Семенівна.
Ми тримаємо цю традицію і будемо тримати доти, доки буде битися серце кожного з нас.
Мистецтво кожного району нашої області має свою унікальну рису, проте не завжди вдається збагнути, у чому ж саме полягає та відмінність, особливість, яку у народі прийнято називати родзинкою. Цікаво, а ви вже встигли визначити її у цій строкатій експозиції? Що ж, спробуйте порівняти свої припущення із думкою експерта.
На мій погляд, родзинка цієї виставки в тому, що тут дуже добре представлені нетрадиційні види народного мистецтва, тобто сучасні види народного мистецтва, зокрема орігамі, квілінг, паперопластика і також м'яка іграшка. Слід сказати, що за 5 років існування Дивосвіту у цій виставковій залі пройшло таких мистецьких проєктів в рамках мистецтва рідного краю багато районів, десь більше 7 районів: Бобринецький, Олександрівський, Знам'янський, Новоукраїнський, Вільшанський, Долинський. І черга прийшла Новомиргородському району.
Паперопластика, квілінг, орігамі. Ці нетрадиційні для українського мистецтва техніки поступово завойовують прихильність народу і збільшують армію своїх шанувальників. Хто зна, можливо, скоро ніхто й не згадуватиме про їхнє іноземне походження. Зате всі пам'ятатимуть про українське коріння витонченої витинанки, яка зазвичай стає основою для пізнання споріднених запозичених технік.
Мені дуже подобається працювати з папером.
З них виходять дуже чудові вироби, різні картини, панно, все, що завгодно. Я ще займаюся витинанкою. Це таке мистецтво українське, народне, дуже гарне. Чим воно мені подобається, це і колорит можна, і передати і лінію, і пластику, все на одному аркуші паперу. Цій техніці і паперовій пластиці я навчаю своїх вихованців. У мене вихованці починають працювати, навчатися з дитячого садка і старші до 7-8 класів. У мене мама, я пам'ятаю, як я була маленька, вона вирізала мені різні сніжинки, хороводи. Ну і щось мені так воно запам'яталося, потім трохи забулося, потім знову вернулося, так сказати. І оце я не мислю свого свободного часу без роботи. Мені що-небудь, мені треба вирізати, витинати, складати, щось дивувати когось виробами своїми.
Для майстра володіти кількома техніками одразу швидше правило, ніж виняток. Олену Яйкуненко у районі та області знають як самодіяльну художницю. А поміж тим пані Олена ще й неабияка вишивальниця. Її манера вишивання особлива. Кінцевий результат роботи спонукає поміркувати непідготовленого споглядача, що перед ним – зразок килимарства чи вишивки. Ось перед вами така шедевральна дилема із назвою «Трипільські фантазії», а сама майстриня іменує її оберегом Новомиргородського краю.
Нам було запропоновано виконати таку роботу, робота «Оберіг Новомиргородського району, в якій отразилася історія нашого краю, кольорова гамма ми зберегли, яка символічна для нашої місцевості. І тому от зародилася така робота. Виконали ескіз, підібрали кольори і працювали півроку. Виконували ми її разом з викладачем дитячої школи мистецтв Гончарук Аліною Володимирівною. Тут дуже багато елементів, взятих із культури Трипілля. У нас на Новомиргородщині відбуваються розкопки, і це теж от навіяло нас на виконання такої роботи. Символи – це яйце, це зародок життя. Потім от ми бачимо тут такі сварги з яких символ обернення світу, тобто вся природа у нас розвивається і в той же час повторюється. І поступово розвиток відбувається по спіралі. Ну, цей колосок – це символ нашого хліборобного краю. Герб – це теж із Трипілля ще йде, це символ нашої родини, а потім він став символом держави. Так що всі елементи взяті із трипільської культури, які живуть, і ми їх використовуємо в творчості. Я викладаю в дитячій школі мистецтв і, приїхавши на Новомиргородщину, я побачила, як тут просто господині дуже часто прикрашають свої обійстя такими от вишитими рушниками в цій техніці, вишивка ковровою голкою. Або просто вишивають такі подушечки, килимки невеликі. І це мене дуже зацікавило. А потім на уроках декоративно-ужиткового мистецтва ми цю техніку примінили в своїх роботах. Тільки діти використовують її більш уже з таким художнім підходом, виконують спеціальні композиції, які передають або українську стилістику, або символи українського мистецтва. Хочу подарувати свою роботу. Це степові квіти, які радують нас один день, квітка відцвітає маку, але вона завжди залишається в нас в пам'яті на всю довгу нашу зиму. Так от і наш Новомиргородський район приїхав сюди зимою, але щоб ці спогади залишилися в вашому гарному будинку, гарному домі. І велика вам подяка.
Вишивка, кераміка, паперопластика, живопис, лялька-мотанка, солом'яна лялька. Просто неможливо сконцентруватися на чомусь одному. Безліч запитань і пошук відповідей. Та хто вам розповість краще від майстра про його творіння?
З виконанням виробів із соломи в мене пов'язане майже все моє життя.
Займає дуже велику частину мого часу, тому що це моя робота. Я керівник гуртка «Аплікація соломкою» Новомиргородського центру дитячої та юнацької творчості. Я навчаю дітей виготовляти вироби з соломи, відновлювати традиції нашого українського народу, відроджувати це все, де забуте давним-давно було. Отакі ляльки українські, виготовлені із соломи, 7 тисяч років уже. Ще в розкопках, коли починають розкопувати, знаходять наші такі ляльки. Це вони були раніше як обереговими йшли, виготовляли таку лялечку, коли дівчинка народжувалася, ложили її в колисочку. На цій ляльки немає глаз, немає в неї ротика і носика. Таким лялькам з соломи не робиться лице. Наші предки вважалися, що сюди тоді вселяється злий дух. От скільки, щоб цей злий дух не вселявся, лялька виготовлена без лиця. Багато зроблено брилів. У мене пошти майже весь Златополь ходить в моїх брилях, у моїх картузах. Нікому я їх не продаю, їх просто роздарюю. <laughs> Так що я ж кажу, я їх нікому не продаю. Отакі теж лялечки теж в мене в людей є, заказують і роблю. То теж я не продаю, я теж роздаю. От просто мені подобається сама робота з природнім цим матеріалом. Наскільки ця солома вона податлива, з нею можна зробити все, що можеш, все, що фантазія прийде, яка там, все можна з соломи зробити.
Що не пісня, то радість і посмішки, і нескінченні овації. Недарма колектив, що здобув статус візитної картки Новомиргорода, називається «Веселкою». У її пісенному сяйві тануть, мов сніг на сонці, усі турботи і залишки смутку, а натомість на обличчі і в серці оселяються веселкові емоції.
Ну, нам це вдається, мабуть, в першу чергу через те, що ми поєднані єдиною метою – це любов до української пісні, до свого народу, до перлів і самоцвітів, які передали нам наші предки. І тепер ми ці перли намагаємося передати наступному поколінню і з величезним задоволенням. Ми співаємо, нас збирає наш керівник, заслужений працівник культури України Михайло Барановський. Ми ходимо не з примусу, а за власним бажанням, тому що любимо це, уміємо це робити і робимо це дійсно на високому рівні.
Вишні, на горбочку сиджу, та збираю вишні, якби мені чоловік, та й під мої вишні, якби мені чоловіка, та й під мої вишні, щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, щоб горілки не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, ой, у мене сохнув, чужих жінок не любив, ой, у мене сохнув. Гуляй, гуляюся, я сама не остаюся, я сама не ошукала, що всім хлопцям дарувала. Ой, гуляла молодиця, поки мала свого Гриця, а як Гриця поховала, то й гуляти перестала. Гуляй, гуляй, все, що хороше, то не все, що погане, то не нам, тільки нашим ворогам, а щоб наші вороги покотилися з гори. Ой, не дав мені Бог, кого я бажала, ой, не дав мені Бог, кого я бажала, та за той перебір, що перебирала, та за той, що перебирала. Гуляй, гуляюся, я сама не остаюся, я сама не ошукала, що всім хлопцям дарувала. Ой, гуляла молодиця, поки мала свого Гриця, а як Гриця поховала, то й гуляти перестала. Гуляй, гуляй, все, що хороше, то не все, що погане, то не нам, тільки нашим ворогам, а щоб наші вороги покотилися з гори. Та за той перебір, та за те личко, та за той перебір, та за те личко, полечу тормошу, на душі так гірко, полечу тормошу, на душі так гірко. Ой, стань, старий Гриць, поворуши кості, ой, стань, старий Гриць, поворуши кості, не суди, не губи моєї молодості, не суди, не губи моєї молодості. Гуляй, гуляюся, я сама не остаюся, я сама не ошукала, що всім хлопцям дарувала. Ой, гуляла молодиця, поки мала свого Гриця, а як Гриця поховала, то й гуляти перестала. Гуляй, гуляй, все, що хороше, то не все, що погане, то не нам, тільки нашим ворогам, а щоб наші вороги покотилися з гори. Гуляй, гуляюся, я сама не остаюся, я сама не ошукала, що всім хлопцям дарувала. Ой, гуляла молодиця, поки мала свого Гриця, а як Гриця поховала, то й гуляти перестала. Гуляй, гуляй, все, що хороше, то Що погане, то не нам, тільки нашим ворогам, а щоб наші вороги.
І як вони запалюють своєю піснею, своїм темпераментом таким, своєю народністю, скажімо так. Не можна встояти, не можна просто так слухати і дивитись мертво на спів цього колективу, розумієте? І я дуже рада, що до цього свята, до дивосвіту Центру творчості, ще додається, сьогодні додався свято веселки. Веселка, яка завжди дарує свято.
А сестриця хату підмітає, а сестриця хату підмітає, туди, туди, льон, льон, хату підмітає, туди, туди, льон, льон, хату підмітає, а бабуся пір'я обирає, а бабуся пір'я обирає, туди, туди, льон, льон, пір'я обирає, туди, туди, льон, льон, пір'я обирає. Ой, пішла я до роду гуляти, ой, пішла я до роду гуляти, туди, туди, льон, льон, до роду гуляти.
Стільки приводів для радості і святкового настрою, що визначити серед них пріоритетний досить складно. Та й навіщо? Усі вони варті рівноцінного вшанування. Виставка, визнання першості за районом та обласним центром народної творчості, п'ятилітній ювілей дивосвіту і просто календарний прихід жаданої весни поєдналися в одному родинному святкуванні.
На виставці представлені дуже гарні роботи різних жанрів. У мене особлива пристрасть до соломки, до виробів соломки. І, зокрема, тут є дуже гарні ляльки, є брилі, але і всі інші роботи, вишивки дуже гарні, ляльки-мотанки пробують майстри. Ну і, звичайно, дуже гарно, що прикрашає цю виставку виступ ансамблю «Веселка» з такими дзвінкими, бадьорими голосами, з дуже гарними дівчатами, веселими хлопцями. Це все створює веселу, радісну атмосферу, так і повинно бути на справжньому святі, яким є відкриття ця виставка з району, який може пишатися своїми давніми цікавими традиціями, цікавою історією і сьогоденням.
Дивує цей світ саме талант української людини. І від тих часів іще, часів наших пращурів, наші традиції нашого народу треба зберігати. Якщо вони ніколи не будуть забувати за народну творчість, якщо вони будуть шанувати духовність, ото буде і креативне місто, і буде держава заможна, і все буде у нас до ладу, як в хорошій сім'ї, так і в державі має бути.
Моя хатина гордо покрита, прийде козаче, хоч буду бита, прийде козаче, хоч буду бита, хоч буду бита, знаю за кого, хоч буду бита.
Таким було наше знайомство з мистецтвом Новомиргородського краю. Попереду ще багато цікавого та непізнаного. Тож дочекайтеся наступної зустрічі, а разом із нею нових вражень.